Фармадол. Забудь про головний біль.
Четвертина чи гомілка?
Гомілка гривню береже.
Варимо, смажимо, тушкуємо, запікаємо, а потім смачно наминаємо. Гомілка гривню береже наша ряба.
Любиш попоїсти – люби і готувати. Один з найпопулярніших продуктів в Україні – курячі гомілки. Ну, здавалося б, найпростіше, що з ними можна придумати. Посолили, поперчили, відварили, протушкували, підсмажили, приготували на відкритому вогні. Смачнісімо в результаті. Але від сполучення наступних інгредієнтів вам цей рецепт захочеться знов і знов реалізувати. Тому готуємо сьогодні курячі гомілки у вершково-чесниковому соусі. Починаємо. Хедлайнери сьогоднішнього рецепту курячі гомілки, то з них і починаю. Мені треба їх замаринувати. Тобто просто зараз я починаю формувати смак самої страви. Ммм, друзі, як мене звабила ось ця трошки підкопчена паприка. Також до неї додайте перець пластівцями, зовсім трошки карі, кмин. Не забудьте посолити і поперчити. І далі масажуйте гомілки. Зараз, друзі, розпочинається супершвидкий і мега гарячий етап приготування нашої страви. Справа в тім, що зараз супер-мега класно. Я розігріваю пательню і на рослинній олії мені треба в шоковому форматі довести гомілки до золотавої скоринки. Потім витягаю все і в цій же пательні починаю готувати вершково-чесниковий соус. Перед другим етапом не забудьте гомілки прибрати із пательні на окрему тарелю. Тут зазначу, вони у мене зі скоринкою, але гомілки всередині не готові, тобто вони сирі. Я фактично термічно їх запечатав, і вони в результаті у мене вийдуть соковитими і м'якими. Ну а тепер другий етап. Я починаю готувати соус. Спочатку вершкове масло, трошки рослинної олії. Вже одразу можна взяти чесник і нарізати пластівцями.
Ні в якому разі не давайте часникові потемнішати. Часник зробив свою справу, віддав і аромат, і смак. Фантастиш! А от тепер додаємо вершки. І далі овочевий або м'ясний бульйон. Доводимо до кипіння, трошки поперчили, не забули про гірчицю. Не агресивно. До цієї вершкової ароматної суміші буде гарно пасувати, ну, можна сказати, в якості гарніра відварений нут і натертий пармезан. Довели до кипіння, не забували перемішати. Ну а потім цією вершковою ароматною сумішю заливаємо гомілки у формочці. Додаємо кілька гілочок чебрецю і головка чесника. Навпіл розрізаємо теж у вершкову суміш. Боже, подивіться на цю красу. Майже довершена страва. Але ні, нам треба ще запікати у печі сто вісімдесят градусів. Чекаємо десь півгодини, але аромати підуть такі. М-м. Ну що ж, друзі, навіть якщо ви не вважаєте себе супер-мега-кулінаром, все одно кілька маленьких фантазій в вашій голові, справність рук і, будь ласка, звичайні гомілки можуть перетворитися на шедевральну страву. І ця зустріч, з ким би ви її не розділили, точно вам запам'ятається надовго. Спробуйте, не пошкодуєте. До столу.
Четвертина чи гомілка?
Гомілка гривню береже.
Варимо, смажимо, тушкуємо, запікаємо, а потім смачно наминаємо. Гомілка гривню береже наша ряба.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.